Всім привіт! Сьогодні у мене пересадка. Так як я вам показувала, було оці два ящики я пересадила, і з них вийшло, це київські, і з них вийшло от все, що з них вийшло. Вийшло в нас, що це в нас вийшло? 6, 10 штучок. Ну, оцей ще під питанням, не знаю, чи щось буде з нього, але корінчики там було два корінчика, то я посадила. Ну, я бачила цих два ящика, вони, ну, були ніякі. От. І тут мене, як то кажуть, поніслась, пішла я дивитися до голландського. Це вже я почала пересаджувати голландський. І хочу вам показати, яке в нього класне коріння. О. Подивіться, ще по ньому нічого не скажете ніде, а і скільки, яка класна корінева система. Дуже цей раз мені сподобалася земля для нього. Бачите, отут тільки чорнозьом і агроперліт, і вермикуліт, по-моєму. Зараз я, якщо я так покажу, воно, дивіться, яка класна корінева система. Подивіться, який корінь. Але є і невкорінені. Бачите? От. Ну, це я ще попробую йому дати, як кажуть, на життя. Непонятно. От. Тоже. Зараз, зараз. Боже, мухи кусають за ноги, як пси. О. О, бачите, один корінчик є, але він класний. Це один ящик я зараз пересажу. Якщо встигну, ще в мене от є ще один ящичок. Дуже класно в цих ящиках вони вкоріняються. От якщо брати глибокий ящик, глибший, от я вам зараз покажу. От бачите, оці ящики глибокі, щось в них гірше вкоріняється, чим в мілчих. Так що, якщо будете вкоріняти, то не дуже глибоку робіть, ящик беріть, не глибокий. І щоб знизу були обов'язково дирки, щоб вода витікала, щоб воно не загнивало. Я думаю, що звідси теж буде зо десяток вкорінених. Буду зараз пересаджувати, дивитися. Це я вже з одного ящика вже от пересадила 5 штучок, і ще там буде около 10.
Вчора ходила, ходила, заглядувала і подивіться, що я знайшла. Оце у нас є голландський вазончик. І, коротше, він у нас цвів літом. Ну, весною цвів, ми цвітки обірвали, потім літом цвів, ми цвітки обірвали. Ну, не хотіла я, щоб вони ще плодоносили, хотіла, щоб наганяли зелену масу, щоб, коротше, собі гарно росли. Вони непоганий стовбур, корінева маса тут непогана. От, вже корінчики знизу виглядають. І я вчора щось з ним крутанула і дивлюся, а він все одно від мене сховався. І подивіться, що, га? І все одно собі лишив одного. І що з ним робити, га? Вже хай має, якщо він хоче його, так і вже буде, вже гріх обривати. <laughs> Вже хай собі баве. Така, знаєте, мамочка попалася, яка от іменно хоче. Так що ми йому лишимо той один плодик. От. Ще хотіла вам показати спеціально сьогодні, думаю, щоб як дичка росте, і настоящий і дичка, щоб люди не помилялися, щоб не дозволяли дичці рости. Дивіться, який вже класна рука буде. Прям балдіє. Ми все з Вітєм ходимо і заглядаємо на нього. Хоч воно не їстивне, але воно таке красиве, слухайте. Сам він щось, бачите, вверху від жари трошки йому листя покрутило. А тут оцих два плодика, плодиків було більше, але ми обірвали, лишили тільки два. Прикольне. Зараз, зараз, бо я вже не пам'ятаю, де саме. А, во, дивіться. Тоже вчора случайно поливала і дивлюся, це що таке за приріст такий? А це, подивіться, вже в нас росте дичка, якої її не потрібно. Бачите, отут вже йде настоящий привой, а це йде підвой. І з нього, во, бачите, пускає, його треба от тако обломлювати, щоб в ніякому случаї не давати рости. Того що дичка завжди перемагає настояще. Оце Вашингтон. Він зверху ніби вже пустив такі гарненькі прирісти, почав давати. І тут проснулася дичка і давай. Ну нічого, ми вовремя, як то кажуть, <laughs> обірвали. Так що пильнуйте, щоб у вас, якщо таке є, то обов'язково, щоб з дички не росла дичка, а тільки настоящий. Так, боже мій, так мухи кусають, що страшне. <laughs> В теплиці мухи так за ноги тнуть, як пси. Вони в серпні взагалі дуже голодні. От.
Таке. Так що йду я зараз допересаджувати. А це теж Вітя залишив, вазонок пропав, і пішла дичка. І він її зараз цю дичку так доглядає, слухайте, як настоящий вазон. Оце просто чисто дичка. Він каже, хай собі росте, вкоріняється, я потім на ньому щось класне нащіплю. Подивіться, яка дичка плекана. Ще й дичці треба щастя мати. От. Потім я цей голландський перенесу сюди, у мене для нього є місце. І вже буде тут рости. Оце ми брали, вкоріняли от з цього одного вазона. Обрізали, подивіться, він вже знов понакидав молоді. І плодів дав цього року теж дуже гарно. От, ще зелені, але є багатенько. Ще маленькі, вони ще наливаються саме. Так що такі справи. Йду я далі. Все, Вітя заглядає на той банан, а він все йому банчу не викидає. Я кажу, тобі вже тої банчі не треба зараз. <laughs> Вже хай на другий рік викидає, бо вже зима впереді. Так що, кажу, вже хай буде на другий рік та банча, якщо буде. Так, добре, всім мирного і гарного дня вам.